Лечу, лечу, а вітер віє, Передо мною сніг біліє, Кругом бори та болота, Туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду Людської страшної ноги. І вороги й невороги, Прощайте, в гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте, Я вже не почую. Один собі навік-віки В снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, Що ще є країна, Не полита сльозьми, кров'ю, То я одпочину, одпочину. Аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся. О, люде поганий! Де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і галичі силу думи розпустили? За що, не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу і не знаю. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини, на той остатній страшний суд мертвці за правдою встають. То не вмерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, кайдани залиті. Із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому. То каторжні. А за що? Те знає Вседержитель. А може, ще й він не добачає. Онде злодій штемпований кайдани волочить, он розбойник катований зубами скрегоче, недобитка товариша зарізати хоче. А меж ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний. В муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце вік не прохолоне.